Тільки що, друзі, сидів, пив пиво Августінер, августинське пиво з одним порядним німцем, такий, знаєте, років під шістдесят, баварець. І от коли я пошкодував, що в достатній мірі не володію німецькою, звісно ж, але навіть і англійською мовою, бо він, власне, говорив зі мною по-англійськи, щоб можна було хоч якось спілкуватись, розуміти один одного. Дуже пошкодував. Людина дуже порядна і, ви знаєте, оце зріз. Не слухайте політиків, послухайте людей. От що кажуть прості звичайні люди. Він задавав дуже багато цікавих питань, цікавився. Це була дуже цікава розмова. І варто все ж таки вивчати мову, аби на рівні, на звичайному рівні доносити до європейців нашу українську думку, тому що люди теж тут особливо так не довіряють тощо. Не забувайте, що кожна з цих людин, вона має теж своє коло спілкування, і це десятки людей, іноді навіть сотні. І тому, якщо ви вплинете навіть на одну людину, вона зрештою зможе вплинути на десятки інших людей зі свого оточення, які, у свою чергу, також можуть вплинути на інших. Тому це дуже важливо. Юморний дядько питав, чи справді в кожного українця є мрія вбити бодай одного кацапа, бодай одного росіянина, як він казав. Чи це направду так? І решта питань. В принципі, дуже цікавих. Питав, чому ми воюємо. Це було йому дуже цікаво. Чому ми не капітулювали? Чи варто капітулювати, чи не варто. Тобто це дійсно були цікаві запитання від простого пересічного баварця, від простого німця. І я сподіваюся, що, ну, зі мною ще були там українці, які трошки більше володіли англійською мовою. Я сподіваюся, ми йому донесли український погляд, українську позицію. Зрештою, ми потім розсталися, і він дуже дякував і казав, ну що ж, тримайтеся. До речі, він справді має нормальні погляди і на Московію. Вони всі розуміють тут, навіть коли не кажуть, вони розуміють, що це варварська країна, що це не люди. Вони все це розуміють, що для них людське життя нічого не варте, як пісок, як він казав, це для них як пісок.
Коротше кажучи, вивчайте мову, спілкуйтеся і поширюйте наш український погляд.